Жіночі шапки, шарфи та перчатки, лот номер дев'ять. Розпочинаємо перегляд. Шапки з помпончиком, в сірому кольорі одна одиничка. Ось вони такі тепленькі дуже. В пудровому кольорі. Чорна та кемел.
Ну, кажи, я, я чекаю команди.
Наступні шапочки унісекс. Ось такі модельки. Дуже гарні кольори, приємні. Сірий класика та чорна. Тепер блок шапочок з металізованою ниткою. Теж дуже тепленькі, подвійні вони йдуть. Ніжно-голуба та дві чорних. Тепер переходимо до панамок. Вони утеплені і двохсторонні. Трендові моделі. Та в чорному кольорі одна одиничка. Тепер переходимо до блоку бейсболок. Бейсболки чотири одиниці еко-хутро. Різні кольори. І дві одинички текстильні. Гусяча лапка та рожевий. Тепер переходимо до блоку шарфів. п'ять одиниць, шарфи однотонні, широкі та дуже теж тепленькі. чотири кольори. І один чорний шарф, принт під відомий бренд. І переходимо до блоку перчаток. чотири одинички буде. Ось така модель, вона подвійна, дуже тепленькі, в різних кольорах. І друга моделька. Нагадую, що це лот номер дев'ять, і саме цей лот може бути вашим.